Рій, рівняйсь, струнко! Рій – наша назва.
Молоді козаки!
Рій – наше гасло.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас.
Мій рідний край такий веселий, мій рідний край такий сумний. Здається, Григорій Чупринка говорить про мій рідний край, Донеччину. Дуже сумно, душу рве, але й надія, що ворог отримує те, що посіяв.
Ніхто нам не збудує держави, коли ми її самі не збудуємо. І ніхто з нас не зробить нації, коли ми самі нацією не схочемо бути. Так сказав В'ячеслав Липинський, і я погоджуюся з ним. Я хочу, щоб була вільна Україна, щоб кожен це цінував.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацювалися всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. Як точно сказала Ліна Костенко, наша історія трагічна і водночас унікальна. Але це наша історія, ми її не цураємося. І вже давно зрозуміли, хто друг, а хто ворог.
Україна починається з мене, так сказав В'ячеслав Чорновіл. Я підтримую його, бо всі ми разом і нас багато. І ми єдиний народ, який забезпечить мир, процвітання та добробут нашій країні.
Ми є, були і будем ми. Вітчизна наша з нами. Так сказав Іван Багряний, і я з ним погоджуюсь. Бо націю, яка під кулями сміється та народжує дітей, не перемогти ніколи, нікому.
Я українець. Ось і вся моя автобіографія. Так сказав Василь Симоненко. Я погоджуюся з тим, тому що бути українцем – це моя громадянська позиція.
І на оновленій землі врага не буде супостату, а буде син, і буде мати, і люди будуть на землі. Так сказав Тарас Шевченко, і я з ним згодна, бо Україна не прагне чужого. Україна боронить своє.